Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу вам показати ювелірні вироби із срібла, виробник Іріста, місто Харків. Сережки, кульки. Штифт занижений на 1 мм. Довжина сережок 3,5 см. Діаметр кульки 1,2 см. Вставка білий цирконій. Вага 9,1 грама. Артикул 2078. Ціна 2650 гривень або 63 долари. Сережки, жабка на перлинці. Перлинка натуральна культивована. Довжина сережок 2,5 см. Перлинка сама діаметр 1 см. Штифт занижений на 1 мм. Вага 4,5 грами. Ціна 1600 гривень або 38 доларів. Артикул сережок 2570. Жабки, сережки. Вставки цирконій. Діаметр цирконія 8 мм. Довжина сережок 3,8 см. Штифт занижений на 3 мм. Вага сережок 6 грам. Артикул 2577. Ціна 1800 гривень або 43 долари. Жабка каблучка. Такий самий циркончик 8 мм. Довжина 2 см, ширина 1,5 см. Шинка тоненька 2 мм. Розмір 16,5. Вага 2,6 грама. Ціна 850 гривень або 20 доларів. Артикул каблучки 1282. В попередньому відео я показувала сережки вишеньки. Зараз прийшла брошка. Брошка вишеньки. Довжина 3 см, ширина в тій частині, де є вишеньки, 2 см. Діаметр камінчика 1 см. Така брошечка.
Вага 2,2 грами. Артикул 7167. Ціна 820 гривень або 20 доларів. Появилася у нас підвісочка мушка з зеленим животиком, червоними очками. Довжина 3 см, ширина в крилах 1,4 см. Знизу вона виглядає, такі лапки в неї гарнесенькі. Вага 2 грами. Артикул 3195/1. Ціна 640 гривень. Гарнесенькі дитячі сережечки, різнокольорові циркончики. Діаметр сережок 8 мм. Застібка. Вага 2 грами. Артикул 2379/1. Ціна 780 гривень або 19 доларів. Каблучка котик. Розмір 17,5. Висота каблучки 1,7 см, ширина 1,5 см. Шинка тоненька, приблизно 2 мм. Зелені очка, котик посміхається, гарнесенький. Вага 2,1 грама. Ціна 680 гривень або 16 доларів. Артикул 1238. Ще один котик підвісочка. Довжина 4 см. Вушко 8 мм висота, 5 мм ширина. Артикул 3052. Вага 1,2 грами. Ціна 430 гривень або 10 доларів. Підвісочка, сова сидить собі, не знаю, напевно, на гілочці, на неї місяць собі дивиться. В сови зелені очка, Довжина підвіски 4 см, ширина 2,5 см. Вушко 7 мм висота, 5 мм ширина. Так ззаду виглядає підвісочка. Вага 3,5 грами. Артикул 3529. Ціна 1000 гривень або 24 долари. Знову появилася у нас колечко трояндочка. Шинка тоненька 1 мм. Розмір 17. Вага 2,5 грами. Артикул 1301. Ціна 780 гривень або 19 доларів. Булавка роза. Артикул 7026. Вага 1,1 грама. Довжина 2,5 см. Булавочка. Діаметр квіточки 5 мм. Ціна 450 гривень або 11 доларів. Підвісочка хрестик, троянда. Довжина 5 см, ширина 2 см. Вушко 8 мм висота, 5 мм ширина. Троянда 5 мм в діаметрі. Артикул 3274. Вага 3 грами. Ціна 840 гривень або 20 доларів. Друзі, всі ці вироби є в наявності і доступні до замовлення. Також запрошуємо подивитися відео наших виробів в інстаграмі truska.silver з малих букв.